Фармадол таблетки від головного болю.
Зараз у нас на прямому зв'язку Нью-Йорк, тому що е, фактично зараз вся увага світу прикута до Нью-Йорка. Там е, другий день Генасамблеї оон. І саме сьогодні засідання Ради безпеки по Україні. І сьогодні е, Зеленський зустрінеться з, з Байденом, якщо нічого не скасується. Це буде єдина друга за рік зустріч та Байдена з президентом іншої країни за рік, за такий період.
Так.
Олю, бачимо, тебе вже чуємо.
Вітаємо тебе, Оль.
Раді бачити тебе. І, будь ласка, розпові, розкажи нам про залаштунки якісь, що тобі відомо, яка атмосфера взагалі, як зустрічали Зеленського, як зірку, наче нам здалося так, на перший погляд.
Ну, так і є, колеги. Доброго ранку. Все ж таки, Володимир Зеленський, а, можу засвідчити за результатами цього дня у Нью-Йорку, він залишається на топі світової політики. До нього прикута величезна увага. Куди би він не приходив, де би він не з'являвся в будь-якому куточку кулуарів Організації Об'єднаних Націй, його переслідує величезний натовп, там дуже багато журналістів, які йому намагаються поставити запитання. І, звичайно, це дуже важливо в плані того, що, як кажуть в Америці, це така персональна дипломатія. І, звичайно, будь-який онлайн-виступ цього не замінить, тому що попереднього разу він звертався до Генеральної асамблеї в онлайн-режимі, і, ну, це, це абсолютно не той ефект, тому цей візит, він а, видається дуже правильним, дуже а, вчасним, тому що ми багато говоримо про те, що треба підтримувати увагу до цієї війни, і, в принципі, Зеленському це вдається дуже добре.
Оля, а те, що не приїхали лідери Франції і Британії, це скандал, шок чи просто якась така бюрократична тяганина?
Ти знаєш, мені здається, що це така повзуча реакція на той стан, в якому зараз перебуває оон, тому що її багато і небезпідставно критикують за те, що ця організація постійно глибоко стурбована і нічого не вирішує. І ми бачимо, що цього разу фактично лідери чотирьох із п'яти постійних членів Ради безпеки оон не приїхали. Ну, Путіна ми одразу відкидаємо як фізичні недоліки. Сі Цзіньпін теж практично нікуди не виїжджає, але от Макрон і а, Ріші Сунак не приїхали. От як пояснили у французькому представництві, Макрон прийматиме у себе вдома короля Великобританії Чарльза третього. Про Сунака взагалі нічого не пояснювали в його офісі, але оце така позиція, як видається, до Організації Об'єднаних Націй, як не дуже важливої організації, тому що а, бачимо, як і, до речі, і прем'єр-міністр Індії Моді теж не приїхав. От така, в принципі, рекордна кількість лідерів цей саміт проігнорувала. Ну і, звичайно, сьогодні і Джо Байден говорив з трибуни Генеральної асамблеї про необхідність реформи, і Зеленський пообіцяв, що сьогодні на цьому засіданні Радбезу по Україні він дасть якісь пропозиції, як повернути до життя статут Організації Об'єднаних Націй, але Ну, тут складно сказати, що пацієнт швидше живий чи мертвий.
Оль, так, так, так.
Ну, про Радбез ти згадала якраз, та.
А просто хочу запитати стосовно того, що голова Ем Зе Ес Росії Сергій, Сергій Лавров буде також сьогодні на е, обговореннях безпеки в Україні, як би це сюрреалістично не звучало. Як ти думаєш, або взагалі, чи є якісь розмови, чи сяде Зеленський за стіл переговорів, чи ні? От саме за один стіл з Лавровим там, на Радбезі.
Нель, ну, Зеленського запитали про це напередодні, чи він сяде за один стіл з Лавровим, чи буде сидіти, власне, у залі, коли той виступатиме. Зеленський сказав, що ну, він для себе не бачить проблеми, тому що це не його проблема, це проблема Організації Об'єднаних Націй, точніше, країн-учасниць. Якщо для неї нормально, що країна-терористка сидить в ООН, то ну, це, це є їхня проблема. А Лавров поки що він виглядає, знаєте, як Лавров Шрьодингера, він є і немає, він теоретично сюди приїхав, але поки що сьогодні в залі його не було, хоча російські агентства звітують про те, що у нього тут якась рекордна кількість зустрічей, незрозуміло, щоправда, де і з ким. Завтра теоретично він має бути на цьому радбезі як головний по Росії, тому що Путін не виїзний. І а, це питання, чи він прийде, я вам можу сказати з досвіду попереднього року, коли був радбез на рівні міністрів, то Лавров е, звитяжно заходив лише на той момент, коли запланований його виступ. Він виступав і тікав, щоб не слухати все, що говорили про нього і про Росію. Така нехитра стратегія.
Прекрасна у вас там зустріч взагалі, Олі, просто... <laughs> Слухай, з Дудою, там же історія склалась яка? Там просто змістився графік, я так розумію, та? Тобто у нас зараз роздмухують скандал у телеграм-каналах, що начебто це знову ж таки ще е, олія вогонь цих відносин українсько-польських. Просто з графіком проблеми.
А, ні, мені не видається, що це просто з графіком проблеми, тому що а, я сьогодні, до речі, поспілкувалася із колегою з польського пулу, і він розказав, що Дуда сьогодні навіть називав конкретний час, одинадцята тридцять, що у нього запланована зустріч з Зеленським, а потім нібито почалися, справді були зсуви по графіку, але коли є бажання, тоді можна знайти і вільну хвилинку для зустрічі. Тим більше, що така заочна перепалка між Зеленським і Дудою все ж таки відбулася. І першим Володимир Зеленський, виступаючи на Генеральній асамблеї, власне, з трибуни, сказав про те, що ті країни, які грають на зерні, як він сказав, що вони насамперед підігрують Путіну. А Дуду уже потім польські журналісти з польського пулу запитали на полях асамблеї, тобто це, це не було, не був офіційний виступ, його коментар, і там саме і прозвучав оцей коментар про Те, що Україна діє як потопельник, який, коли він от такій шоковій ситуації, він хапається за свого рятівника і ризикує затягнути його на дно. І чи має право цей рятівник ображатися? Дуда вважає, що так, має, але все ж таки я хочу підкреслити, що в принципі виступ Дуди, от крім цих слів, офіційний його виступ був дуже компліментарний по відношенню до України, і він дуже схвально і прихильно про нас говорив. І, ну, звичайно, таке не дуже, не дуже вдалий цей вислів про потопельника, не дуже красивий відверто, але все ж таки, ну, частково також ситуація, на мою думку, роздмухується.
Це, знаєш, ООН як директорська контрольна в кінці року, все спливає, все видно, усі натяки, усі недоліки. А, Оль, спасибі тобі величезне, пізня ніч у Нью-Йорку зараз. Стеж, будь ласка, якщо буде ласка, ми тебе ще почуємо, побачимо наступних днів. А, спасибі тобі величезне. Оля Кошеленко, спеціальний кореспондент Т С Н у Нью-Йорку з Генасамблеї ООН.
Спасибі.
А, і люб'язно погодилась з нами поспілкуватись зараз.